Бачиш. Настав тепер такий момент послухати, що нам розкаже Леся.
Ви маєте на увазі те дівчисько?
Отак, нехай вона припреться. Поглянемо, наскільки вперто вкорінив Мирон науку. Нічого, я знайду можливість, щоби скрутити йому руку.
Я прошу вас, лишіть її, про все ви можете мене спитати.
Не чую вас, ідіть ви звідси геть. На допиті порядок зберігати. І що ти, Лесю, так сумненько на мене скоса поглядаєш?
А як це так дивлюся я на вас?
Немов би ти від мене щось скриваєш.
А що такого маю я казати?
Що було нині в хаті, ти розкажеш?
А що такого могло бути?
І не бреши, що ніби ти не знаєш. Сьогодні тут багато є гостей, вони, напевно, всі прийшли молитись.
Не знаю, я не була разом з ними.
Не треба, Лесю, бо почну я злитись. Ти думаєш, що віритиму я у твої розповіді фантастичні?
Я ще нічого вам не розказала, вони будуть цілком реалістичні.
Тоді розказуй, що було отут.
Я чесно кажу вам, що я не знаю. В кімнаті, де зібралися дорослі, заходити привички я не маю.
Ну, може, з іншої кімнати ти почула співи чи відправу?
Ніхто сьогодні тут нічого не співав.
Та перестань псувати нам всю справу. Я бачу, хочеш нас в оману завести. За свідчення свої готова відповісти. Про гостя свого й слова не вповіла. За це, можливо, у в'язницю сісти.
Про це я й не думала скривати. Невже це так потрібно вам щось знати? Василь мій друг і однокласник. Він просто хотів знати, що писати.
А він нам розказав щось зовсім інше. Про тебе ані словом не вповівся. Його зізнання в цих паперах збережені. Ти думаєш, на тебе я насівся? Признайся щиро нам, ми ж не катюги. Отця Мирона просто полякаємо, щоб більше він до вас тут не заходив. Ми ж благородну місію сповняємо.
Я не перечу того, що Василь списав, я тільки кажу те, що знаю.
Тобі не бачити навчання в інституті. Повір, свої обіцянки сповняю. Заберіть геть, дівчисько, це. Вона надумала мені брехати. Нічого, ми таке вже чули. Не так легко й настрахати. Приведіть іншого затриманого тут. Побачимо, що наступне набуркоче. То поки що тут стіна розбитись об мій натиск ще не хоче.